Вчора я <laughs> таки заснув.
Тут ніколи не була люди. Бачите, ось у 2005 році це вона. Сьогодні відбувся культурологічний захід за підтримки молодіжного крила і за участі молодіжного крила партії «Удар», Чорноморського гайдамацького з'єднання. В квітні 1691 році, приблизно в цьому місці, відбулася битва між козаками Семена Палія та загоном, татарським загоном. І про ці події було написано в історії запорозьких козаків Дмитра Яворницького. Ці події з 2005 року ми кожен квітень святкуємо. І ми започаткували таку традицію, як час збирати каміння. Це навколо цього хреста, який був встановлений в п'ятому році тут. Всі, хто приходить, приносить по одному-два камінця. І ми складаємо для того, щоб створити тут такий, ну, народний меморіал без всяких офіціозів, без всяких, значить, адмін ресурсів і всього іншого. Для того, щоб це було таке от одне з місць героїчної історії нашого міста. Бо квітень місяць взагалі для нас, одеситів, українців, є визначним і дуже таким багатим на такі героїчні події. Це оці події 1691 року, де Семен Палій розбив татар. Це події 10 квітня, коли було визволено Одесу від фашистських загарбників. І це події квітня 1854 року, коли було відбито десант англо-французький, коли наші предки взяли трофей і взяли в полон англійський фрегат «Тигр». І в пам'ять про це стоїть на Приморському бульварі біля нинішньої мерії гармата з цього фрегата «Тигр». Я сподіваюся, що в цьому квітні ми теж позбудемося оцієї окупаційної влади, яка захопила кабінети на Думській. Якщо не в квітні, значить в іншому місяці. Але головне, що у нас є воля до цієї перемоги, і у нас є приклади наших предків, які, не дивлячись ні на які перешкоди, ні на які труднощі, все-таки відстояли свою людську гідність, відстояли свою честь і дали нам надію на зміни в краще наше суспільство. І я думаю, як туман розсіється оця облуда і оце непорозуміння, яке зараз знаходиться в міській раді. Тому вітаю всіх з цим квітнем, з цими святами і бажаю всім віри в себе і спільної нашої перемоги, яку ми, я впевнений, дуже швидко отримаємо. Крім того, хочу, користуючись моментом, закликати одеситів 16 квітня прийти на Думську площу, десь біля 10 ранку буде відбуватися чергова сесія міської ради. Там ми висловимо свою думку стосовно цих окупантів, які сидять зараз в міській раді.